Традиційно напередодні Великодня влада району об'їжджає Коломийщину. Головна мета – визначити кращий населений пункт по благоустрою. Цього року комісія була розподілена на чотири напрямки. В одній з груп разом із головою райдержадміністрації Михайлом Негричем побували і наші журналісти.
Голова райдержадміністрації обрав для себе та членів комісії Отинійський напрямок. Об'їзд розпочали у Шупарівцях, адже це село є визитівкою райцентру. Побували у сільській раді, ФАПі, на стадіоні та клубі. Особливо пишається сільський голова новим храмом. Біля культової споруди чистота теж ідеальна, зазначив очільник району. Далі був Раківчик. Михайло Негрич оглянув центральну садибу населеного пункту. Залишився задоволеним порядком у школі. А у Лісній Слобідці сільський голова Василь Дмитрук звернувся до голови ер де а з проханням посприяти у придбанні будівлі біля адмінбудинку. Там, до речі, можна було б і розмістити будинок культури, який у селі вже дуже старий. Тут же члени комісії відвідали школу та садок. Претензій до Лісної Слобідки не було. А от сусіди з Лісного Хлібичина недостатньо попрацювали на благоустрії території. Тому сільському голові Богданові Хруку було вказано на недоліки та дано час на усунення їх. Школою та кращим в Україні сільським клубом Михайло Михайлович залишився задоволеним. Отинія заставила всіх затриматися у селищі надовго. Спочатку комісія оглянула школу та клуб. У будинку культури очільник району побачив новий танцклас, зроблений власним коштом установи. Далі був дитячий садочок та професійно-технічне училище. До речі, цей навчальний заклад один з кращих в області. Велика заслуга в цьому директора, зазначив голова. Загалом об'їздом Михайло Негрич залишився задоволеним, поки нікого не відзначив, однак зробить це обов'язково вже найближчим часом.
Люди всі готуються до цих свят, готуються з тим, щоб в них був чистота, порядок як на душі, так біля своїх подвір'я, так в своїх квартирах, щоб люди в цьому році жили гарно і працювали. Звісно, крок вперед є, тому що ви бачите самі, у нас є дуже гарні села, гарне місто Коломия, гарне Отинія, гарний Гвіздець, гарний Печеніжин. Люди всі підготувалися до весняних і великодних свят з відповідністю. Я нікому не буду казати, що хто ще не доробив, то доробить, тому що об'їзд буде голови обласної державної адміністрації, комісії обласної до двадцять першого квітня.
Об'їзд тривав до пізнього вечора. У всіх напрямках були кращі населені пункти. Однак були й такі, у яких толока відбувалася лише на центральних вулицях. Михайло Негрич пообіцяв, що цього року кілька сіл можуть отримати і віника. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».